За 57, проти 0, утримались 27. Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Що далі? Депутатська фракція «Солідарність» за 2, утримались 27. Депутатська фракція «Самопоміч» 16, депутатська фракція «Батьківщина» 14, депутатська фракція «Єдність» 13, депутатська фракція «Свобода» 12.
Володимир Володимирович, я хочу використати своє право, і кілька депутатів повернулися щойно до залу. Я прошу повернутися до голосування за цей проект рішення. І хочу нагадати всім депутатам, абсолютно всі фракції мали обіцянку перед виборчу, перед людьми, що районні ради в місті Києві будуть утворені.
Колеги, за це. Колеги, нема необхідності в цьому, нема необхідності, ще раз хочу зауважити, не спрацювала карточка – це не аргумент, але є абсолютно, дозвольте, я завершу, є абсолютно законне, передбачене регламентом право будь-кого з депутатів просити повернутися до розгляду цього питання. Це було озвучено паном Бродським таке прохання. Я ставлю на голосування питання щодо повернення до голосування по зазначеному проекту рішення. Прошу визначатись. За 60, проти 3, утрималось 23, рішення не прийнято. Рухаємось далі, колеги. Наступний в нас... Колеги, ну бачили вже по фракціях. Подивіться, будь ласка, у вас пульт перед очима. Колеги, 23-й розділ порядку денного про питання власності. Доповідає директор департаменту Гуць Андрій Анатолійович. Пункт 1 про деякі питання закладів культури територіальної громади міста Києва. Дане питання, я так розумію, буде доповідати пані Старостенко. Будь ласка. Колеги, будь ласка, проконсультуйтесь в регламентної комісії. За повернення 61 голос потрібно. Будь ласка, пані Старостенко, слово для доповіді.
Старостенко, фракція «Удар солідарності». Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про деякі питання закладів культури територіальної громади міста Києва. Мова йде про те, щоб ми наш Київський камерний театр-студію «Дивний замок» перейменували у комунальний заклад, театрально-видовищний заклад культури «Київський камерний театр «Дивний замок» і відповідно організаційні дії вжили до цього, а також віднесли до сфери управління виконавчого органу КМДА театрально-видовищний заклад культури «Актор». Цей проект рішення сприятиме упорядкуванню питань, пов'язаних з діяльністю цих двох театрів, забезпечить цілісність мережі театрів у місті Києві. Обидва театри це рішення підтримують і просять сьогодні депутатський корпус проголосувати за цей проект рішення.
Колеги, чи є необхідність обговорювати зазначений проект рішення?
Чи є необхідність обговорювати?
Не бачу. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. Прошу запустити процедуру голосування. За 89, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Колеги, наступне про надання дозволу на списання шляхом ліквідації основних засобів, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Будь ласка, директор департаменту пан Гудзь.
Дякую, Володимир Володимирович. <clears throat> Дякую. До вашої уваги пропонується проект рішення, назву якого озвучено. Ініціатором цього проекту рішення вийшло підприємство шляхоексплуатаційного управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд Солом'янського району. Мова йде про списання трьох транспортних засобів. Це самоскид, ескаватор, навантажувач 98-го, 92-го, 96-го року з нульовою балансовою вартістю, повністю зношені. Прохання підтримати.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. За 91, проти 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Дякую. <clears throat> Наступний проект рішення про списання шляхом продажу та списання шляхом ліквідації основних засобів, які належать до комунальної власності міста Києва. Мова йде Про ініціативу теж комунального підприємства шляхоексплуатаційного управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд тільки Подільського району, відповідно до додатків. В першому додатку список транспортних засобів, які пропонуються до списання шляхом продажу на аукціоні. Це перша ітерація. Список з 18 транспортних засобів, всі з нульовою балансовою вартістю, теж в різних років, 96-х, 89-го, 98-го і так далі. І другий перелік – це ті транспортні засоби, які вже виставлялись на аукціон і не були продані в зв'язку з відсутністю попиту. Це три засоби: воздуходувка, вібраційна машина і дві вібраційні машини, теж повністю зношені. Прохання підтримати.
Дякую, Андрій Анатолійович. Будь ласка, записались до виступів пан Антоненко, готується пан Мірошниченко.
Шановний Андрію Анатолійовичу, до вас таке питання від мене як голови профільної комісії. Чи не розглядав департамент таку можливість про те, щоб ці питання, які ми зараз голосуємо пленарним засіданням сесії, щоб вони вирішувалися в адміністративному порядку? Який ви, як голова департаменту, бачите додану вартість нашого цього нібито розгляду цих питань? Дякую.
Леоніду Васильовичу дуже дякую за питання. Я доповідав шановним депутатам на минулій сесії, що департаментом саме задля цього розроблюються нормативні акти, які б надали можливість делегувати, не займати у вас час цими питаннями і делегувати ці повноваження виконавчому органу. На сьогодні, доповідаю, ці порядки розроблені, порядки про списання, відчуження, набуття комунальної власності майном, і вони на сьогодні вивішені як регуляторні акти на сайт Київської міської адміністрації 14 числа. Тому пропоную, ще будуть 2 тижні проходити обговорення. Пропоную шановних депутатів залучитись до активного обговорення цих питань. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Кутняк.
Кутняк, ВО «Свобода». Шановний доповідач, в мене буквально кілька питань. Перше. Акт на списання зазначається ще 2014 року. У мене питання просто, чому, чи це фізично, чи так 2 роки доходило до того, щоб зараз винести це на сесію Київради. А друге питання, скажіть мені, будь ласка, процедуру. Тобто залишкова вартість зараз 0 гривень. Я так розумію, після цього, коли ми списуємо, він буде або виставлений на продаж, або потім буде на металобрухт. У мене все-таки, напевно, така пропозиція, щоб ми дуже багато чого списували за останні роки, щоб ми, може, якось виділили вам в різному розділі, щоб ви доповіли загалом за останній рік, наскільки бюджет міста Київ наповнився. Тому що це ми дійсно багато чого списали, але ну, багато депутатів навіть не бачили того, наскільки місто Київ отримало прибутку з цього або наповнило бюджет за рахунок якраз списування. Тому, може, шановний секретар Київради, може, протокольне доручення, щоб у нас була якось змога почути від доповідача, може, на окремому засіданні за останній рік, наприклад, за 15 рік, скільки наповнений був бюджет,
Я почув, пане Святославе, це, мені здається, буде цікаво не тільки вам, а всім фракціям.
Дякую.
Я даю відповідне протокольне доручення опрацювати, вивчити можливість щодо надання відповіді на це питання і надати і розіслати відповідь на це питання всім керівникам фракцій.
Дякую.
Колеги, є необхідність для відповіді?
Да.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу рятувальній службі спеціальному комунальному підприємству спеціалізований комбінат підприємств комунального побутового обслуговування теж на списання шляхом продажу за незалежною оцінкою на аукціоні транспортних засобів згідно з додатком. Мова йде про прибиральну машину, навантажувач і два навантажувачі нульовою балансовою вартістю. Якщо відповідаючи на першу частину вашого запитання, то відповідно до існуючого порядку списання, там існують дві процедури. Перша процедура – це виставлення на продаж на аукціоні, робиться незалежна оцінка ринкова, виставляється на аукціон вказане майно, якщо немає попиту, далі виноситься інше рішення на Київраду про списання шляхом ліквідації. Тоді всі вузли, придатні для подальшого використання, поступають на склад підприємства при розбиранні і приймають участь у ремонтах подібної техніки в подальшому. А інші матеріали обладнання йдуть на металобрухт та кошти від них йдуть в бюджет.
Дякую.
2 роки це бюрократія. Інша каденція міняється, міняється комісія. От, це про те, що ми говорили з Леонідом Васильовичем на тему делегування цих повноважень. Це не питання сесії.
Дякую, колеги. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 91, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу управління освіти Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації на знесення та списання основних засобів, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Як зрозуміло з проекту рішення, то ініціатором вказаного проекту виступила Солом'янська районна в місті Києва державна адміністрація. Мова йде про основні засоби в дитячому садочку відповідно до додатку. Це там навіси тіньові 82-го року споруди, огорожа металева сітчаста 72-го року споруди, 67-го, 61-го і так далі. То всі документи додані, можна подивитись. Якщо є питання, я взяв з собою ці фотографії.
Дякую, Андрій Анатолійович. Колеги,
Вони просто в аварійному стані і загрожують життю дітей. Прохання підтримати.
прошу визначатись, колеги. Голосуємо. За 88, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступний пункт.
Дякую. Наступний Б6. Блок про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про товариство приватна школа фізкультурно-спортивний центр «Майстер Фіт». Мета оренди – розміщення фізкультурно-спортивного закладу, діяльність якого спрямована на організацію та проведення занять різними видами спорту. Прохання підтримати.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 77, проти 0, утримались 4. Рішення прийнято. Колеги, нагадаю вам, що при формуванні порядку денного пункт 7 був виключений з порядку денного. Тому прошу доповідача останній в розділі пункт 8.
Там, наскільки я знаю, доповідає департамент економіки, але...
Доповідає пані Маміна.